Всім привіт уже сьогодні. Нове відео, новий я. Ви не повірите, наскільки новий я. Я сьогодні пішов погуляти і... Е... І тепер я червоний. Я записую це привітання після того, як я записав відео, бо того, що трошечки воно записалося дивно. Що вас чекає в цьому відео? Вас чекає вибір найкращого чи найкращої персонажки чи персонажа в Stardew Valley на одному сайті pico крапка co крапка kr, щось таке. Ну, коротше, я його в описі залишу. Це дуже цікаво. Запрошую до перегляду. Я думав, буде кілька таких тестів, так скажем, але вирішив залишити тільки Стардю вам, бо це найцікавіше вийшло. Отже, вперед. Так, ось ми і обираємо. Так, в мене стоїть вибір між Шейном і Лінусом. Чесно кажучи, Лінус не приніс мені нічого хорошого за всі мої чотириста чи п'ятсот годин гри. Це людина, яка навчила єдине, що мене, це ритись в смітниках. Я до цього, скоріше, не доходив сам. Шейн. А що Шейн? А Шейн такий самий. Вони два не потрібні. Я не обираю ні того, ні того. Ладно, обираємо менше зло. Це буде Шейн. Хай буде. Він молодий хоча б. Можливо, щось зміниться в його житті. З дідом вже все зрозуміло. Так. О, ой. Еліот якийсь занадто гарний тут не спостерігає. І, е... Ну, не хочу Джаз обирати. Та я потім аргументую про Еліота в наступній фазі. Так. Гас чи Емілі? Е, скажіть, будь ласка, чи є хоч одна людина в світі? Хоч один представник Homo sapiens? Хто обере Гаса в цій ситуації? Емілі, ну вона суперняшка. В неї є папуга, вона ж є одяг, вона дивна, і в неї дуже цікаві сни. І, е, і... все, наступна позиція. Так, Мару чи Себастьян? Чесно кажучи, а, ще й брат з сестрою так звані. Мені більше подобається Мару. Вона цікавіша, ніж Себастьян. Себастьян якийсь гуль. Я колись записував про нього відеоролик. Там я сказав, що він гуль і дотер, то скоріше всього нам з ним не зійтись. Так що я обираю Мару. Ну так. І мені більше жінки подобаються. Так, Вінсент чи Алекс? Боже, боже, боже. Нащо мені обирати тут? По-перше, ну я просто хочу на Алекса дивитися. Алекс cancel, я не люблю Алекс. Калікс. Робін чи Кент? Кент, дивіться, моя історія знайомства з Кентом. Я спілкувався з Джоді, в мене були сподівання і надії, що вона сама. Я хотів їй допомагати. Потім я знайшов лист в неї на тумбочці, де сказано, що «Дорогенька, я приїду зовсім скоро, все буде добре, я повернусь». Я його одразу не взлюбив, бо мені здалось, що він не військовий, я там не зорієнтувався. Мені здалось, що він просто її кинув. І це якийсь гамнюк. І, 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 і потім він приїхав на, на той другий рік, і вже от щось з Джоді тусується, а мені що робити? Мені, мені не, не треба такі знайомства. Того, а Робін просто молодець, Робін все будує, вона класна. Навіть в свій день народження може фігачити молоточком на фермі. Так, Ебігейл і Харві. Так, насправді, мені ніколи не подобалася Ебігейл, вона якась overrated, як на мене. Вам вона може подобатись, ви можете не бачити в ній мінусів. Я побачив всі мінуси одразу. Так як я людина з психологічною освітою, <clears throat> десь вже чули це раніше, так? Ладно, просто Харві набагато красивіший. І в нього вуса. Я хочу вуса. Лея чи Дворф? Вау.
Які варіанти взагалі можуть бути? Клінт чи Керолайн? Якщо ви добре знаєте мене, якщо ви, в принципі, розумієте, хто я такий, ви не вперше дивитесь цей ролик, то мені навіть нічого казати не треба. Я потім все скажу. П'єр або Пем. Дивіться, Пем і П'єр. Хм. Чесно кажучи, потрібно розуміти, що вони далі не пройдуть. Ні він, ні вона, в них немає шансів в майбутньому. П'єр корисніший суспільству, ніж Пем. Насправді, отакі приколи з Пем. Так, вона стоїть біля свого автобуса, має вести мене в пустелю Каліко. Я приношу їй таку кварту пива, даю, вона його випиває, а потім везе мене. Це безпека? Це правильно? Це нормально? Ні. П'єр з мінусів, чоловік е, Керолайн. А, все. Джоді і Пенні. Якщо так взяти, вони досить схожі. Обидві люблять дітей, якісь такі серед, середненькі. Мені, от, наприклад, Пенні подобається. Я би, можливо, її обрав замість Леї як першу дружину. Але в неї якась дуже велика любов до дітей, вона цих діточок любить, цих всіх пупсиків туди-сюди. Мені таке не подобається, я child free, окей. Того Пенні, до побачення, ми беремо Джоді. Джоді е, вже з цими дітьми розібралася, я думаю, вона нових не хоче. Ого, який wizard art має Джордж. З Джорджем дуже легко подружитись. Весною збираєте всю цибулю і потім весь рік носите Джорджу. Все, в кінці року профіт десять сердечок, чи скільки там, вісім, сто. Ха-ха. Візард мутний персонаж, і в нього є якась в лорі інтрижка з Керолайн. Мені він не подобається. Знаєте, я би з ним нічого не робив, не дружив би з ним. Евелін і Лео. Лео персонаж, який для мене повністю не розкритий. Я дуже мало грав в доповнення, ну не доповнення, продовження сюжету з островом. Я там грав, але мені настільки воно не подобається, мені там некомфортно. Острів — це... Я думаю, багато людей зі мною згодні, тому що якийсь він ні туди, ні сюди, якийсь зовсім інший геймплей, грінд, не цікаво. А Евелін просто хороша бабуся, в неї немає мінусів, вона молодець. Деметріус і Марні. Я ненавиджу Марні. На це є багато причин. Хейлі і... <laughs> Ой. Е, ой. Пан директор Пелікантауна, вибачте, будь ласка, <laughs> але мені треба вибрати Хейлі, бо вона... Я, е, вибачте. Сенді і Віллі. Коли я зрозумів, що в мене немає шансів з Джоді, коли я зрозумів, що в мене немає шансів з Керолайн, Евелін, ні, <laughs> я потрапив в пустелю. В пустелі я побачив Сенді. Я знову був в піднесеному настрої. Я подумав, ну ось, ну ось воно, так, зараз все буде. Ні, також не можна, все пішло по сраці, але в будь-якому разі Віллі шансів ніяких немає. Просто мені вудочку дав, дуже дякую. Еліот і Хейлі. Ну, Хейлі думає, що в неї є хоч якісь мінімальні шанси проти Еліота. Письменник, розумашка, красун, довге волосся, гарний стиль, любить лобстера, ні, це мінус. Та я потім продовжу. Хейлі трошечки мене спочатку бісила. Еліот ніколи. Харві і Деметріус. Я скажу так, Хар... е, Харві заслуговує більшого, Деметріус дуже далеко пройшов. Деметріус, до побачення. Евелін і Робін. Ну, мені скажіть, мені треба пояснювати.
Звісно, бабуся. Ладно. Звісно, Робін, бо без неї нічого не може бути в цьому житті. Я не розумію, для чого вони виставляють персонажів так, що я кожен раз маю казати фразу «шансів немає». Бо шансів, впевнено, ніяких немає. Який гарний арт Керолайн, ви бачили такий колись? Я ніколи. Джоді і Мару. Вибачте, будь ласка, старші гарніші. Ой, це вже реально жорсткий fight. Лея і Емілі, це, блін, це круто. Вони обидві класні. Але мені більше Лея подобається. Вона така якась цікавіша, напевно. Хоча і Емілі класна. Ось воно вже важко пішло. Вже нелегко. Я вибираю Лею. Емілі, вибач, якщо що, Клінт там за тебе питав багато. Шейн і Сенді. Просто без лишніх емоцій. Вінсент, Жорж. Оце їм повезло. От оце одному з них повезло, це Жоржу, пройти так далеко. Це просто капець. Керолайн, я потім про тебе розкажу всім. Жорж, до побачення. У вас немає шансів. Лея і Сенді. Ой, боже. А ви розумієте, що тут могла бути Емілі і Сенді, а вони подруги в грі. Ну, так як Лею можна обрати як е, партнерку в грі, то я, відповідно, вибираю її. Але Сенді, мені здається, не розкрита персонажка, в неї дуже цікавий лор. Але Лея на першому місці. Еліот і Харві. От таке. Я думаю, багато з моєї female audience зараз би виключили цей сайт і не продовжували. Ну, female, е, і мається на увазі одразу ще й гетеросексуальних audience. Хоча не обов'язково. Еліот, він, ну, е, цей. <laughs> Все. Джоді і Робін. Ладно, Джоді, ви своє показали. Дякую. Робін, вище вас. Чогось вже на ви перейшов. Так, о, оце канон. Еліот і Лея. Блін, а що робити? Еліот ще й такий арт, ну просто я такого ще не бачив, це неймовірно. Але Лея... Ну просто через те, що це моя перша дружина і остання, я більше не, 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 не було в мене стосунків в цій грі. Я обираю її. Еліот завжди, я поставив не на серце, завжди в серці. Робін, Керолайн. Во, нарешті можна розказати про Керолайн. Робін, ви розумієте, вона крута, без неї ніяк. Керолайн. Я як тільки зайшов в гру, я просто пройшов там по вулиці, з'явилась Керолайн, вона така гарна, зелене волосся, я пішов поспілкуватись, така приємна жінка, так одразу все розказала. Потім я прийшов, дивлюся, вона ходить, і там так цікаво, і я потім з нею щодня спілкуюсь, дарую їй ті подарунки, і розумію, що вона, на жаль, ніяк ніколи зі мною не може бути. Я людина не підла, я не руйную шлюби. Я розумію, що так, на жаль, життя таке буває, що деколи неможливо дотягнути, але вона idol. От подивіться на неї. І арт цей просто, я не знаю, хто це намалював, це неймовірно гарно виглядає. Можливо, це навіть одна авторка чи автор, хоча, ні, різний стиль. Ну, Керолайн. І тепер, ну що ми робимо? Тепер Керолайн, яку би я обрав сто відсотків собі дружиною, і Лея. Що робимо?
Вау, ну і арт, я не можу, це настільки гарно. О! Ви бачили взагалі результати? Лея на першому місці. В мене була на другому, а Керлайн на четвертому. Я думав, я андеграунд. Ну ладно, а хто на останньому? Лео. Туди його, в помийку. Так йому і треба. Не розумію, як він взагалі його додумались сюди додати. А чому не Кробус? Кробус набагато цікавіше, ніж е, Дворф. І я вважаю, Кробус... Можливо би він якось і якусь конкуренцію мав. Також на цьому сайті є ще тест, який називається Іваня Меми. Це меми з мого каналу е, ще, не знаю, піврічної давності, які зараз не дуже актуальні, і цей, і можете знайти і пройти. А також я вас закликаю, я скину цей сайт в опис, можете зробити ще якісь свої такі голосувалки, і я їх пройду залюбки. Просто дайте мені знати, напишіть чи в Телеграм, чи в Інстаграм, чи в Твіттер, чи в Тікток, чи в Твіч, чи в донатом в Донателло. Також можете кидати донати, так. Наш світ цікавий, наш світ дуже е, різнобарвний. Я не забувся, я червоного кольору. Так.
We were meant to be dancing in the moonlight, gazing at the stars.